Всім привіт! В цьому відео я хочу поділитись своєю історією про соло-подорож балканськими країнами. Це не буде класичний тревел-бложний формат, оскільки подорож відбулась 6 років тому. Та й матеріалу, якщо чесно, маловато, а його якість – це суцільний жах. Але мені дуже хочеться, вибачте, машина приїхала, зберегти спогад про цю мандрівку. Тому влаштовуємось зручніше і ми переносимось в 2017 рік.
Що ж, починаємо наше путешествие. Сьогодні 30.06, п'ятниця, ранок. Йдемо на вхід, на реєстрацію. Поки що їдемо до Будапешту, а там по ситуації.
Доброго ранку, шановні пані та панове. Дозвольте щиро привітати вас на борту літака авіакомпанії Wizz Air, що виконує рейс до Будапешта.
Будапешт був тільки пересадковим хабом. Через декілька годин я опинився в Пріштіні, де фактично мандрівка й розпочалась.
Приштіна, Косово, невизнана республіка. Зараз буду шукати якимось чином добратися, бо кажуть, що тільки таксі від 10 євро. Ну, щось мені впадло платити 10 євро. Буду зараз щось думати. І так, ми в центрі Приштіни. Я добрався з аеропорту. Я побачив чувака, який стояв, чекав когось. Я запропонував йому взяти таксі і розділити на двоїх. Він сказав, що йому не треба таксі, тому що він чекає на свого батька, який його має забрати. І забрав мене, підкинув сюди абсолютно безкоштовно. Я йому вручив магнітик, який я віз з собою з України. От.
Насправді я до останнього переживав, що мене не впустять в Косово, оскільки для українців необхідна була косоварська віза, а отримати її в умовах, коли Україна не визнає Косово, дещо проблематично. Проте я вивчив це питання і дізнався, що для українців можливий варіант із шенгенською візою. Я не піддався на тогорічний хайп із безвізом
Далі говоримо на тему безвізу.
Безвіз.
Безвіз. Безвіз.
і для подорожі використав свій старенький паспорт, в якому була чинна шенгенська віза. Я бродив містом весь день, зробив декілька кривих фото. Останнє, до речі, це некрологи, незвична і трохи моторошна штука. А ввечері я вирушив автобусом до міста Тірани, це столиця Албанії. Але...
A few hours later.
Так, 1 липня, як ви бачите на годиннику 5, майже 10 ранку. І я замість того, щоб бути в Тірані, я опинився в Дюресі. Як так сталося? Сталося так, що я був в Приштіні, і з Приштіни я виїхав на Тірану. Я сідав в автобус на Тірану.
В общем, мене не розбудили вчасно вранці в Тірані, і я поїхався аж до Дюреса. І якось так прийдеться змінювати повністю свої плани. Ну, я вже його поміняв, тому і гуляю зараз по Дюресі. Нікуди вже не виїжджаю, а з Дюреса поганю тоді вже аж на Тірану і звідти буду планувати подальшу поїздку.
В Дюресі я, звісно, скупнувся в морі. Також я зустрівся із своїм другом. Склалось так, що ми в один і той же час були в одному і тому ж куточку світу. Ввечері я зустрівся із своїм хостом із каучсерфінгу Клеоном, в якого я переночував. Він, до речі, із США і в Албанії викладав англійську мову. Наступного дня я потрапив до Тірани.
І так, ми в Тірані. Це основна площа, <laughs> да. Say hello. It's my couchsurfing friend from Tirana.
Вона багато розказувала мені про Тірану і про Албанію загалом, поки ми гуляли. А я паралельно вирішував, куди ж мені рухатись далі. Було прийнято рішення їхати в сторону кордону із Чорногорією до міста Шкодер.
Я вже в Шкодері. Плани мої трохи змінились, там в попередніх відео я розказував, чого вони змінилися. От я в Шкодері, ну і зараз туди хочу вилізти. Да, дуже цікаво. От. Блін, мені тут треба перейти дорогу. Трохи жива вулиця, ну спробуємо. І потім мені треба ще добратися до Подгоріці. А як я розумію, з автобусами туго, сьогодні неділя. Напевно, прийдеться стопити. Значить, це Шкодер внизу. За тими горами десь отам. Чорногорія. Мені треба сьогодні тут добратися до Подгоріці. Або до Буди, ще не знаю, буду стопити, бо з автобусом ніяк. Ну, от цю довгу вулицю я прийшов. От ще тут 5 минут чекну і буду рухати. Було би класно когось стопанути до центру і не йти пішки тільки. Подивимося, як воно вийде. Так, ми у Шкодрі. Ми зараз прогулююсь по центру, там мене з Розафи підвіз один чувак з Греції. Зараз в центрі з оцим от дома. Hey guys!
Hello, Shkoda, welcome.
<laughs> Yeah, we are in Shkodër and I am planning to get a cab with the two guys to Podgorica, probably. <laughs>
Arigato.
Very funny guy.
Hello.
So we will move to Podgorica from here, and then probably we'll have a hostel because I don't have couch surfing host. We took a black Mercedes to Podgorica.
Yo, with a very friendly driver.
Yes, very friendly. Say hello.
Driver good, huh?
Yeah.
Ah, very good.
Yes, and go to Podgorica from Shkodër.
And we are in Montenegro! Ми в Подгоріце, це центральна площа. Місто дуже-дуже дуже пусте. Сьогодні вихідний день, половину магазинів, всього-всього-всього, половина закрито. Зараз подивимося на Millennium Bridge, будемо шукати Wi-Fi, будемо шукати також хостел і взяли квитки вже на завтра. Це я, і ми поїдемо от ззаді, такий бородатий чувачок, поїдемо в Дубровник. От. Далі подивимося. А Себастьян нас залишить, він поїде в якесь інше місце, я не пам'ятаю яке. Say hello for my Ukrainian friends.
Hello, all the way from Podgorica to Ukraine, Kiev.
Yes, correct. Ukraine, Kiev.
You know what it's called? It's called the Millennium Bridge because it built in year 2000 to welcome the Millennium.
Yeah.
One more. Perfect. 2, 1. Perfect. Perfect.
Yeah,
This is actually zombie city.
it's zombie city, it's empty city.
Ми гуляли містом аж до вечора, а хостел так і не забронювали. Тому було прийнято рішення йти до найближчого на карті хостелу і поселятись на місці. Проте там виявилось, що власники будуть аж вранці. Коротше, ми переночували на диванах прямо в вестибюлі цього хостелу. А вранці вирушили на автовокзал. Попрощалися із Стефаном і вирушили до міста Дубровнік, що в Хорватії.
So let's go. Where are you?
Here I am.
<laughs>
This is me. There's no one like me.
Let's go. Let's go, let's go. And
So this fucking bus is so expensive.
yeah, it's
Imagine it's by 2.5 euro for 5 minutes ride.
2.5 euro. Yeah, it's very expensive. So take a walk.
Привіт з Дубровника! В Дубровніку я провів лише день, бо треба було рухатись далі. Я хотів потрапити в Сараєво, столицю Боснії, але мав у розпорядженні лише 24 години, оскільки ще в Україні я придбав квиток із міста Спліта до національного парку Плітвіцькі озера. А звідти іще два квитки, які не хотілося втрачати за таку ціну. В результаті із Дубровніка я поїхав до маленького містечка Мостар, що в Боснії.
Не запитуйте чому, але наступне відео я тоді записував англійською мовою, і зараз я відчуваю іспанський сором. Проте саме в тій поїздці мені вдалося розбити отой мовний бар'єр і не паритись через помилки і так далі. Просто доносити свою думку.
So I am in Mostar now, and now I'm moving to the city center. I hope so. There is no buses to Ljubuški and Kravica Fall today, so I don't know what to do. Go from here to Sarajevo, and from Sarajevo have a night move to Split or what? I have no idea. But anyway, I should explore the city center, explore the bridge, famous bridge here in Mostar, and then I will decide. Probably I will hitchhike to Ljubuški or have a ticket to Sarajevo.
Я трохи прогулявся, зробив декілька фото і пішов за межі міста автостопити, проте в напрямку водоспаду Кравіца, а не Сараєво. В цьому неймовірно красивому місці я рятувався від спеки декілька годин. А ввечері я зловив буквально останній автобус до міста Спліта. Там переночував в найдешевшому хостелі в самісінькому центрі міста. Вранці швидка екскурсія і знову в дорогу до ще прекрасніших місць. Це просто дивовижне місце. Навіть якщо ви приїхали в Хорватію тільки заради моря, виділіть один день. Приємні враження гарантовані. Рекомендація від мене. Приїздіть вранці, обирайте зручне взуття, візьміть бутерброди та воду. Найкоротший маршрут займе щонайменше 3-4 години. А зараз рухаємось далі. В Загреб я приїхав ввечері. Зустрівся із своїм хостом Далібором. До речі, ми дружимо і до сьогодні. Наступного дня я подивився Загреб вже при денному світлі.
Та взяв квиток до наступного міста. Це була столиця Словенії – Любляна. За один день я встиг ознайомитися із містом, оскільки воно досить компактне та атмосферне.
In potem sem gor na grad, kamor vdehne mirni zrak.
Ще й прогулявся із місцевим каучсерфером в цікавому місці Метелькова. Ну що ж, майже фінішна пряма. Але в мене був іще один день. Відповідно, це ще одне нове місто. Я блукав Венецією та очікував на свій вечірній рейс до Будапешту. А ще зустрівся із подругою, яка побачила мої сторіс і виявилось, що вона із сім'єю живе в сусідньому містечку. Оце так співпадіння. А на цьому, мабуть, все. Якщо ти додивився аж сюди, ти великий молодець. Дякую тобі. Не забувай донатити на Збройні Сили України, слухати маму, мити руки з милом та носити шапку. До зустрічі!